Розкажи, як на цьому чемпіонаті Європи, як себе в порядку відчували Санчо, яка була різкість в рухах, наскільки вони вже по-дорослому грали. Розкажи, чому? Тому що це дуже цікавий момент, і я зараз розкажу, поясню, чому я так розвертаю зараз цю бесіду, тому що ви на чемпіонаті світу стали чемпіонами, ви стали чемпіонами світу. Але яка кількість гравців, наприклад, із тих команд, які не стали чемпіонами світу, зараз грає в топ-клубах і виступає за національні збірні на самому високому рівні. І подивитися з нашої команди, яка була чемпіоном, це просто провал. Ну, це просто...
Ну, я вважаю, що це більше ментальність наша.
Поясни, що ти маєш на увазі.
Ну, люди, які грають там, то не зупиняються. Якщо вони чогось досягли, то вони йдуть поступово вверх, вверх, вверх. А ми щось там отримали, щось виграли, отримали гроші великі і все. І нас більше немає.
Добре, а чи не...
Якщо подивитися на турніри, ну, там молодіжні, то ми краще за них.
Причому завжди.
Завжди так.
І ми говоримо...
Але ну, проходить час, і ну, вони там, а ми тут.